Прилітає запитання від клієнта. Фермерське господарство невеличке, але платник ПДВ блокують податкові накладні. Господарство подає таблицю даних платника ПДВ для того, щоб уникнути блокування. Таблицю даних не приймають з причини недостатності трудових ресурсів. Бухгалтер запитує, що робити, якщо всі роботи здійснює сам голова, він все вміє, він все сам робить. Окей, я дійсно знаю таких людей, вони великі молодці, вони дуже люблять землю і працюють. Проте, якщо навіть голова <clears throat> сам здійснює уборку урожаю, обробіток ґрунту, сам їздить на тракторі, комбайні і так далі, зібрана продукція не залишається лежати на полі. Її має хтось довести або на наш склад на зберігання, або на склад на елеватор і так далі. Тобто для цього до таблиці даних ви маєте прикласти договори з ФОПами, договори з перевізниками. Можливо, у вас є якісь договори цивільно-правового порядку, там, де ви наймали людей, які допомагали там <clears throat> саме з навантаженням, розвантаженням, тому що, ну, дійсно, коли ми говоримо про більш-менш не про мішок картоплі, обсяги великі і хтось має допомагати. Фізично одної людині це важко робити, хоча, по суті, сама людина може обслуговувати техніку і так далі. Наступне питання, яке я задала бухгалтеру: а чи отримує голова фермерського господарства свої дивіденди? Ні, не отримує. І що ми бачимо? Трудових ресурсів немає, відповідно, податків заробітної плати, зарплатних податків до бюджету не надходить. В той же час голова начебто працює не один рік на своєму фермерському господарству, але не декларує жодних доходів. І тут у податкової, звісно ж, виникають запитання. Значить, ці доходи він не декларує і не оподатковує, тому що, ну, не може людина жити і працювати, ну, за рахунок повітря. Вона все рівно має щось їсти, щось оплачувати, донатити на ЗСУ, як роблять наші, дякую їм, наші фермери. Тому і головна причина відмови у прийнятті таблиці даних, так же, як і головна причина у блокуванні, це мале податкове навантаження. Зарплатні податки дуже піднімають це податкове навантаження. Тому, якщо дійсно ви здійснюєте роботи самостійно, як голова фермерського господарства, не забувайте в кінці року нараховувати собі дивіденди, доходи згідно вашого статуту і утримувати з них податки. Тоді і блокування буде менше, і вирогідність того, що врахують таблицю даних, буде більша.